У 2147 році людство досягло величезних успіхів у науці та технологіях, але з цим прийшли й нові виклики. Після десятиліть бездумного використання ресурсів і забруднення навколишнього середовища планета досягла критичної межі. Температура на Землі піднялася на кілька градусів, льодовики танули, а океани затоплювали узбережжя. Міста зникали, а мільйони людей втрачали свої домівки. Люди намагалися пристосуватися до нових умов, але життя ставало дедалі важчими. Після глобальної катастрофи, що знищила багато великих міст, залишилася лише одна надія – проект «Нова Земля». Це був амбітний план, розроблений групою вчених, які прагнули перенести людство на іншу планету в сусідній зоряній системі. Після десятиліть досліджень і підготовки нарешті було обрано планету, схожу на Землю, названа Альфус. Група з тисячі людей, науковців, інженерів, лікарів та їхніх сімей була обрана для подорожі. Але до моменту відправлення виявилося, що з Землі залишилася лише одна можливість. Ракета, яка могла вивести людей з планети, була готова, але не могла вмістити всіх бажаючих. Залишилися тисячі людей, які, попри заклики урядів, не могли покинути свою батьківщину. Вулиці міст заповнилися протестами, крики людей звучали у всіх куточках. Під час масових заворушень вчений на ім'я Даниїл, один з керівників проекту «Нова Земля», зрозумів, що не всі зможуть потрапити на Альфус, і вирішив знайти альтернативу. Даниїл працював над новою технологією, пристроєм, що міг трансформувати людську свідомість у цифрову форму. Це дозволило б людям покинути фізичну оболонку і жити у віртуальному світі, позбавленому катастрофічних умов Землі. Ідея здавалася божевільною, але в умовах крайньої необхідності він вирішив ризикнути. У день відправлення, коли ракета з обраними людьми вже готувалася до зльоту, Даниїл оголосив про свою нову технологію. Він запропонував людям, які не потрапили до ракети, можливість обрати віртуальну реальність. Багато з них погодилися, адже на той момент Земля вже перетворилася на пустелю, де кожен день став боротьбою за виживання. Тим часом ракета з обраними людьми злетіла в космос, спрямовуючись до Альфуса. А на Землі Даниїл з командою активував пристрій, і перші люди почали переходити у віртуальний світ. Вони потрапили в неймовірну реальність, де природа відновилася, а кольори і звуки були настільки яскравими, що здавалося, ніби вони знову живуть на Землі. Але раптом почалися збої. Віртуальний світ, незважаючи на його красу, не міг підтримувати всіх людей одночасно.
Коли число користувачів зросло, почалися збої. Віртуальні пейзажі руйнувалися, а голоси людей ставали все тихішими. У Даниїла виникли сумніви, чи правильний він вибір зробив, чи дійсно варто було залишати реальність, якою б вона не була, навіть у часи катастрофи. Тим часом ракета, яка летіла до Альфуса, отримала сигнал про те, що на Землі відбувається щось жахливе. Капітан місії, жінка на ім'я Сіла, вирішила повернутися назад. Коли вони приземлилися, Сіла і її команда виявили, що Земля перетворилася на суцільний хаос. Люди, що залишилися в реальності, вже не могли знайти виходу, бо їхні тіла вразили запустіння. Дані, які вони отримали від віртуальних людей, вказували на те, що вони стали жертвами власної ілюзії. Вони потрапили в пастку, втративши зв'язок із справжнім світом. Сіла і її команда вирішили запустити рятувальну операцію, щоб спробувати врятувати хоча б тих, хто залишився на землі. Після важкої боротьби вони змогли зламати код віртуальної системи, в якій потрапили люди, і повернути їх у реальність. Деякі вирішили залишитися навіть у руйнівному світі, щоб боротися за відновлення землі. Інші, охоплені страхом, знову ввійшли у віртуальний світ. Кінець землі настав не внаслідок катастрофи, а через вибір людей. Деякі обрали реальність з усіма її труднощами, інші втекли в ілюзії, де було легше жити. А на порозі нової ери світ став розділеним на дві реальності: одну – фізичну, з її жахами і надіями, і іншу – віртуальну, де мрії могли втілюватися, але за ціною забуття. Лише час покаже, яка з цих реальностей стане справжньою батьківщиною людства. І хоча на планеті залишилися сліди минулого, надія завжди житиме в серцях тих, хто обрав боротьбу за справжню землю. Ця історія ще не закінчилася. Хочете дізнатися, як розвиватимуться події далі? Які рішення приймуть герої та які нові виклики їх чекатимуть? Не пропустіть продовження. Підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові епізоди цієї захоплюючої історії та ще багато чого цікавого. Ваша підтримка надзвичайно важлива для мене.